Ще нещодавно на цьому місці будь-хто безкоштовно міг залишити своє авто. Та тепер паркування на подібних ділянках в центрі Одеси знов муніципальне. Тож будьте готові викласти двадцять гривень за одну годину перебування на паркомісці. А от за несплату передбачено штраф – шістсот вісімдесят гривень. На це доволі гостро реагують деякі водії.
Конечно, хватило. Да столько людей, это беда. Нужно внимательно смотреть, куда платишь и за что платишь.
Інспектори кажуть, аби не стати порушником, достатньо прочитати всі вказівки на інформаційному стенді, перейти за ку ар-кодом та здійснити оплату. Однак далеко не усі водії дотримуються правил.
Люди у нас різні, тому дехто м, дуже адекватно станов- ну, ставиться до нас, е, розуміє, що да, дійсно не сплатив там на, за паркування, виписали йому постанову. Він, да, дійсно, ну, сплачує постанову. А деякі люди або не знають, або не хочуть, або не бачать, що це платне паркування, не сплачують, і потім к нам багато претензій, багато скандалів є.
Незважаючи на те, що в Одесі знову почали функціонувати муніципальні парковки, осіб у неонових жилетах, що називають себе паркувальниками, продовжують незаконно вимагати гроші за паркомісце, теж вистачає. А скажіть, будь ласка, ви тут офіційно працюєте?
Конечно.
Офіційно, а на кого? А на кого ви працюєте офіційно?
Я интервью не даю вообще никому незнакомым людям.
Не дай... У департаменті транспорту розповідають, завдяки спільним із поліцією зусиллям подібних працівників на вулицях стало значно менше. Тож і коштів за паркування до міського бюджету стало надходити значно більше.
Я хочу вам сказати, що за е, перший етап ми запустили у листопаді двадцять другого року. Ось з того початку листопада двадцять другого року по на теперішній час до бюджету міста надійшло півтора мільйона гривень. Це вже отримали ці кошти бюджет міста. Тобто ці півтора мільйона гривень потім місто може розподілити на видатки, які пріоритетні. Так?
Чиновники кажуть, найближчим часом муніципальних парковок в Одесі стане ще більше. Це допоможе не лише поповнити місцевий бюджет, а й як слід організувати дорожній рух у місті. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.